В історичній пам'яті античного світу ГУНСЬКА ІМПЕРІЯ постає не як випадкова та чужа сила, що прийшла з невідомих азійських глибин, а як закономірний і грізний спадкоємець тисячолітньої державної та військової традиції Північного Причорномор'я. Давні автори, попри свій страх перед гунами, мимоволі визнавали їхню могутність, унікальну мудрість їхнього правителя та, що найголовніше, їхній глибокий зв'язок зі скіфо-сарматським світом. Вони добре розуміли, що ГУНСЬКА ІМПЕРІЯ – це не початок нової історії, а кульмінація попередніх етапів буття Великої Скіфії та Сарматії. Перш за все, античні автори ніколи не мали сумнівів щодо географічної та етнічної спадкоємності. Для них гуни були новим іменем для народів, що споконвіку мешкали у Скіфії. Готський історик Йордан, VI століття, узагальнюючи у своїй праці «Гетика» всі доступні йому джерела, постійно використовує термін «скіфія» як географічний синонім Гунської імперії. Він не бачить розриву між епохами, а лише зміну панівних народів у межах єдиного простору. Описуючи володіння Аттіли, він пише: «Він, Аттіла, був володарем усіх гунів і правителем єдиним у світі, племен ледь не всієї Скіфії, гідний подиву через славу, що гриміла про нього серед усіх варварів». Таким чином, для найінформованішого історика тієї епохи Аттіла був не азійським ханом, а царем ледь не всієї Скіфії, прямим спадкоємцем скіфських та сарматських володарів. Саму назву гуни, як було встановлено раніше, римляни штучно поширили на нову імперію – Гонорум Генос, що означає «славний народ», що була союзом роксоланів та антів. Римський історик Аміан Марцелін, IV століття, хоч і намагався демонізувати гунів, описуючи їх як потворних дикунів, мимоволі визнавав їхню непереможну військову міць, що була прямо успадкована від сарматської важкої кавалерії. Найбільше шанування та визнання могутності Гунської імперії виявляється в особі її володаря Аттіли. Він постає в джерелах не як варварський вождь, а як мудрий і хитрий політик, рівний за статусом римським імператорам. Найцінніше свідчення про це залишив візантійський дипломат і історик Пріск Панійський, який особисто відвідав ставку Аттіли у 449 році в складі посольства. Його опис повністю руйнує стереотип про диких кочівників. Пріск описує не юрти в степу, а велике поселення з дерев'яними палацами, прикрашеними різьбленням. Самого Аттілу він зображає як стриманого, скромного і мудрого правителя, що різко контрастує з пияцтвом і хвастовством його воєначальників. Під час бенкету, де всі їли зі срібного та золотого посуду, Аттіла, за свідченням Пріска, користувався лише дерев'яним.
Для інших варварів та нас були приготовлені розкішні страви, що подавалися на срібних тацях. Але Аттілі не подавали нічого, окрім м'яса, на дерев'яній тарілці. Його чаша також була дерев'яною, тоді як гостям подавали золоті та срібні кубки. Його одяг був дуже скромним, нічим не відрізнявся від інших, окрім чистоти. Ця аскетична поведінка є не ознакою дикості, а проявом найвищої мудрості правителя воїна, що стоїть над матеріальними благами. Ідеал, успадкований від скіфських царів. У його оточенні, за свідченням Пріска, були римські секретарі. Наприклад, Орест, батько останнього римського імператора Ромула Августула, що свідчить про наявність складної дипломатичної служби. Визнання Аттіли рівним імператорам найяскравіше проявилося в історії з Юстою Гратою Гонорією, сестрою західноримського імператора Валентіана III. Близько 450 року вона, прагнучи уникнути небажаного шлюбу, таємно відправила Аттілі свій перстень і прохання про допомогу. Аттіла інтерпретував це як пропозицію шлюбу і висунув претензії не просто на наречену, а на половину Західно-Римської імперії, як її посагу. Це був не ультиматум варвара, а династична вимога рівного за статусом монарха, що діяв в рамках тогочасного європейського права. Сам факт того, що він втрутився в унутрішні справи імператорської родини, показував, що він вважав себе повноправним гравцем на найвищому геополітичному рівні. Його знаменитий титул «Бич Божий» «Флагум Деї», хоч і був даний йому ворогами, також свідчив про визнання його надлюдської, доленосної місії. Він сприймався не як звичайний завойовник, а як інструмент вищої сили, що прийшов змінити світ. Після падіння Гунської імперії внаслідок смерті Аттіли у 453 році та битви при Недао у 454 році Західна Римська імперія, смертельно ослаблена цим протистоянням, проіснувала лише 2 десятиліття і впала у 476 році. Таким чином, Гунська імперія, остання і найвища форма скіфо-сарматської державності України, виконала свою історичну місію. Знищила старий римський світ і розчистила простір для народження нової, середньовічної Європи. Античні автори, попри свою ворожість, не могли не визнавати її прадавні коріння, мудрість її правителя та могутність, що назавжди змінила хід світової історії.